Вітаю всіх на своєму каналі. Мене не було тиждень, може трошки більше. Немає часу, де й немає, немає що показувати. А, потрошки там щось лампічу, скоро покажу. А, відео всього потрошку. А, побуваємо в кормоцеху, покажу там три хвилини що да як. Качок покажу. І почнемо, мабуть, з сумного збірок. Проєкт Бірківська барвиста завтра, післязавтра буде закінчено. Залишилось чотири дівчулі, скільки, да? чотири і Петро. Все, нікого немає, ну майже нікого немає. Е, завтра немає часу, а мабуть у неділю зарубаємо і все. Бірківська барвиста, проєкт тривав десять місяців, їм десять місяців, він закінчений. Ну, як є. Е, Хто зі мною на каналі давно, то знає, що є список відтворювань Бірківська барвиста. Ну, я навіть гнездо сьогодні не відчиняв, ну щось нанесли. Скільки їх? Чотири, да? Чотири. Чотири яйця. Будь ласка. сто відсотків яйценоскость Бірківська барвиста десять місяців. Е, є е, список відтворювань Бірківська барвиста. Можете подивитись, як я купляв інкубаційне яйце, закладали в інкубатор, як народилось сто вісімдесят вісім малих курчат. Ну і як потрошку-потрошку вони захворіли, потім, коротше, я не доглядів, та й, бачите, нічого не зробив. Не, не виходив в мене тримати курей чи якесь господарство, коли немає, м- скажімо так, коли я не доробив все як треба. Немає піддонів, немає автоматизованої подачі годівлі, там, немає авт-, поїння автоматизоване, ну, тобто ніпільна. Коли от це от такий бруд, в мене нічого не виходить. То вирішили, все закінчуємо, приберемо це приміщення, і воно три на п'ять, п'ятнадцять квадратів. Буду потрошку заробляти грошенят і потрошку його робити. Ці ворота будуть, просто я їх спіляю. Е, закладу піноблоком, він є, пластикове вікно, пластикова двері, це закладу, витяжний вентилятор. І воно, це приміщення буде чекати, мабуть, весни. Потрошку буду його робити. Е, це буде чи брудерна велика, чи, може, інкубаційна, ще не знаю. Але приміщення буде утеплене, приміщення буде з контролером великим, з витяжним вентилятором, з панелью охолодження, тобто буде вікно, це вікно буде зніматися на літо і вставлятися панель. І навпаки на зиму окно буде вставлятися. Ну, щось таке.
Ну, ось так. Е- рубаємо. Оксанка в морозилку підготовлює для тушонки. Тушонки поки, поки що тушонку не робимо. Коли буде час, просто буде розморажувати в банки. Ну, десь баночок двадцять там ми нарізали курачок. Буде смачно, класно. В тому році було п'ятдесят п'ять півнів, вони пішли на тушонку. Просто з'їлись, це дуже смачно, молода курка, домашня. Неймовірно класно. Ну, як я, о, зараз вибіжить, не зачинив. Пішли далі. Качки. Качки, о, яка шия, бачите, блін. Качурів багато, любві багато, і вони, от бачите, які шиї роблять. Качури всі, ну ви зараз не бачите на камеру, всі грязні-грязні. Сьогодні, та тільки поки зранку годівлю дав, четверо билися, б'ються качури, виходить двадцять сім качок і чотирнадцять качурів. Дуже такі бої у них, ну, поки що не насмерть, слава Богу, але б'ються дебело. Так, там, бачите, таку будку поставили. Качечка наша. Привіт! <laughs> Наталя, вона сіла, все добренько. А, тут були в мене яйця шість, начебто, штук. Це вибірковка, маленькі такі. Я їх помітив. А, вона сиділа, наривала, уходила на півдня, може на день, потім приходила. Сідала вона довго, тиждень майже. Але зараз сіла, і я взяв тринадцять штучок інкубаційного яйця, важка лінія, породна у Наталі Кохан. Наталя, подивимось, поки що рано просвічує. двадцять третього я поклав, а сьогодні не пам'ятаю, яке число. То, мабуть, наступного тижня ми просвітимо, побачимо. Виходить гулять, десь от стабільно у дев'ятій ранку уходить і повертається через годину, півтори. Ввечері теж, я бачив, вона встає. Ну, матуська класна. І ще там внутрі в нас теж сидять. Пішли сюди. Що ви тут сидите? Давайте. Давай. От, бачите, качури, які, які грязні. Важкі. Так, двері висохла. Сьогодні от таку ерунду слампічив. Не знаю, може їм сподобається. О, вже хтось там був. Вже там щось. Ну, їм просто вони сідають, їм подобається, коли є дах. От якось коли без даху, ну таке, знесли і все. А коли є дах, то вони там лампічать собі якісь гнізда. Так, Оксанка сьогодні збирала, а вже ще одне є. Так, потрошку йдемо. Не бентежимо нікого. Да, да.
Тут сидять, ну несуть, тобто не сидять. О, і ще одне. Ну, бачите, зазвичай зранку несуться, а хтось і після обід, і в обід навіть. Так, а от тут сидять у нас дві красотульки, дві мамашки. Е, Павло, канал е, Яготинський міни-курятник, сказав, що дуже погано, коли їх дві сидять, вже є досвід, е, яйця будуть перегріті. Не знаю, подивимось. Зранку годую, одна зістри... йде їсти, гулять, друга сидить. Я її викидаю, та десять секунд вона обратно залітає. Я викидаю, вона залітає. Е, перестав так гратися, думаю, коли вона залітає дуже так швидко, то може побити яйця. Там дев'ять штучок яєць. Е, мати вони гарні, как би, бачите, добренькі, але одвох. Не знаю, що буде з цього, це перший мій досвід. Подивимось, як воно та що. Е, вже є клієнтка на ці, на цих качок, на качку. Будемо сподіватися, що вони там якось регулюють температуру, відчувають, що яйця перегріті. Подивимось. Так, автівка, два тижні біль, сум, якось цим живу. Не знаю, дуже важко, ну нічого. Вже трошки легше. Ну, от это наслідки, як шифер падає і розбиває авто. Не, щоб капот зруйнувати, крило. Треба було капот, <laughs> тобто крило, капот і бампер. От треба було в цей куточок попасти. Вже я не кажу за цю ерунду, вже не кажу за цю ерунду. Ну, коротше, якось так. Сьогодні буквально годину тому забрав крило. Приїхала. А, що я вам скажу, вирішив. Вчора офіційне Рено скинула мені прайс. Все під ключ зроблять, три нових деталі, все там поготують, все роблять як треба. сімдесят одна тисяча гривень. Ну, щоб розуміти ціну питання. То щодо їх рахунку, я зрозумів, що треба десь робити в звичайному С Т О, в гаражах. Буду в Дніпрі робити. Крило мені коштувало три тисячі, покраска три тисячі. Спаять бампер. Хлопчик начебто сказав, все спаяє. Тут, от, бачите, тріщина. Сказав, що все спаяє. дві тисячі знять, поставить, спаять. три тисячі покраска. Бампер п'ятерка вийде, це шість вийде. І все. І так і залишаю з таким от капотом. Зароблю до осені грошей, дай Боже, поміняю капот. Капот робити не беруться, тому що дирки.
Кажуть, що сквозне, сквозна дирка, не беремось, треба новий капот. На офіціалі новий капот під покраску вісімнадцять тисяч, в інтернеті начебто тринадцять. Ну, буду збирати крош- кошти десь до вересня, може, щось придумаємо. Ну, треба просто рухатись, то от так от воно визиває якісь питання. Треба зробити от це місце, а капот, ну як є. Бачать, що Нікопольська, з Нікополя, то я гадаю, питання не буду виникати. Скажу, що був прильот. Так, ну там от я потрошки щось роблю, потім покажу. Ну що, поїхали на п'ять хвилин до мене на роботу, подивимось, що там. Пару хвилин по кормоцеху. Нічого кардинально не змінилося. Балаган, без, безпорядок. <laughs> Нормально, це ж виробництво. Е, Зона готової продукції. Це вже, скажімо так, зроблений корма. Вчора попрацювали. Треба макуху брати, соєву залишилось кілограм чотириста, треба брати. Так, що хочу сказати. Е, трошечки, давайте, люди питали. Я робив відео за цю дробарку, за цей бункер прийому, казав, як що працює. А зараз працюємо отак. Зараз я вмикну. Труба. Е, вирізали отвір. Тепер отвір, цей, ця частина не рухається зовсім, а ця зараз, якщо треба, от воно зачиняється повністю, відчиняється. А, працюємо так. Тут є підсос повітря, тут теж відчинено. А, дробарка не захлинається, тому що є повітря. Буває трошки важко їй, але ну, ми працюємо так і доволі непогано. Все суперово, все супер. Не знаю. Нарікань на оце обладнання в мене зовсім немає. А, поки що подобається з вагами працювати. Класно. Зробили цей воздухозабірник. А, пшениці сто кілограм без питань, кукурузи сто кілограм без питань влазив в такий бункер на таких вагах. Воно дробе, а, ти займаєшся іншою справою. Підносиш сюди смаколики, вони закінчили, ще щось підносиш, а воно дробе. Нічого не тримаєш, нічого. Ну, суперово. Працюємо так. Е, що, що хочу сказати, взяли пшеничку. Зараз отак вимкну. А, взяли пшеничку, тут, не знаю, три тонни, ні, менше, дві з копійками. І тепер оце місце вільне. Я все ж таки буду робити засіки, а, буду робити, хочу, щоб зерно зберігалось на підлозі. А, не, неудобно, неудобно так от брати відрами, туди залазить, він потім, коли його половина, він нахиляється, це треба доверху постійно якісь, не знаю, струни, мотузки. Неудобно. В мене є шифер ще придбаний до війни, ой, шифер О С Б-шка.
На підлогу кину клійонку, кину ОСБшку, і тут бурт буде із ОСБшки, плюс там деревина чи ні, труби планую. І ОСБшка плюс е, гідробар'єр, буде воно працювати. Е, в мене не виходить фінансово за, ну, скажімо так, взяти там, скільки мені треба, двадцять тонн пшениці, буду брати п'ять тонн, п'ять тонн закінчилось, інші п'ять тонн. Тобто воно швидко в мене випрацьовується і нічого з ним не буде. Єдине, там може, може на куточку там щось буде, не знаю, давайте, може, пофарбую чимось, бітумом пофарбую, чи вставлю щось там, чи клійонку на, на куточок цей загну, да і все. Так, що хотів показати, багато хто питає за корм, який його склад, які аналітичні показники. Давайте покажу, от у мене такий імпровізований стіл. Покажу бірочки. Синенькі це перепілки, такі помаранчеві це у нас бройлер, і курка йде отака от біленька. Давайте подивимось, що в мене тут. Так, давайте старт перепілка. Ну, от така от бірка. Хто отримує від мене мішочок, от такий от склад, от такі аналітичні складники, цифри. Продуктивна перепілка має от такий от. Далі йде у нас старт бройлера. Будь ласка, от старт бройлера. А потім бройлер гровер. БМВДшка. БМВДшка рецепт мого БМВД. В мене БМВД бройлер гровер сорок відсотків. <laughs> Є ще БМВД фініш, але бачите, помилка. У нас шиніш. <laughs> БМВД шиніш є. Ось такий він. Багато кукурудзи, мало пшениці. Так, далі старт курчата пішли, от так виглядають. Потім іде розвиток. Розвиток іде з тридцятого до сто десятого дня. Пташка у нас розвивається, стає на ноги, ну саме суперово. Так, більше немає, предкладкового зараз немає, на жаль. Продуктивна курка БМВД, це рецепт його. Продуктивна курка, аналітичний склад, от такий. І є комбікорм стандарт, називається стандарт для породних курей. Для звичайних простяків, для курей, які породні, невисокопродуктивні, тобто, наприклад, це для Ломан Браун, для, не знаю, всіх ломанів. Ну, коротше, високопродуктивна курка кросова. А це от звичайна породна, трошечки менше того, трошечки менше того і достатньо їй. Так що от багато хто питав, предкладкового тут немає ще. І е, не роблю поки що, немає запитів, немає потреби робити е, комбікорм фініш для бройлера. Люди самі роблять.
Ось так кожен день виїжджаю, шість днів на тиждень, двісті вісімдесят триста кіло влазе, от, от так влазе. Тут е, сьогодні в основному нова пошта, е, багато на Миколаїв, п'ятихатки їдуть, е, премікси їдуть. Е, Четверка молодець, працює, порвала там трошки кузов, подварили хлопці. Ну а так, кожен божий день триста туди і десь, не знаю, кіло, кіло дві, ну, кілограм двісті, сто п'ятдесят оттуда тягну всяке, всячини. Ну, отак от. Ось так ви зі мною бували і там, і там. <laughs> Побували там внутрі, побували там і на роботі. От таке от відео, всього потрошку. Треба трошечки огорожу переставити. Бачите, як вони покосили, треба, а тут уже бур'ян. Треба забор сюди поставити, огорожу. І нехай теж викашують траву. Запліднення проходить нормально. Дякую, що замовляєте інкубаційні яйця. В мене зараз черга два тижні тримається. Все добренько, все класно, все впав, готово. Стопчики стоять, все класно, теж суперово. І планую в цьому році під одну родину, під двадцять, тобто п'ятнадцять качок, п'ять качурів. Планую отут побудувати будиночок. Вже там, де поля, вже з колишками ходив, розмітку робив, як воно і що. То саме класно виходить, от два стовпчика це вісім метрів, і сюди виходить тринадцять метрів. І тоді в мене оця стежка виходить два з половиною метри. Ну, тобто можна мотоблоком з любим причепом проїхати, да, два з половиною метри, мабуть, і тракторець невеличкий проїде. Тобто класна, гарна стежка буде. Виходить ділянка вісім на тринадцять метрів, одна сотка, і буде приміщення будуватися тисяча вісімсот на три тисячі шістсот. Чому такі розміри? Тому що щільова підлога якраз під цей розмір класно стає. Сподіваюсь, до осені побудуюсь. Подивимось, як воно буде, як воно і що. Качки нам подобаються, дуже сподобались, то поки що цей рік буде, будемо закінчувати з качками, трошечки їх буде більше. Переводників приберемо, залишимо тільки важких. Хочу, щоб іще одна качка сіла, щоб іще важку лінію підсипати. До речі, ви сьогодні бачили, там дві сидять і тут одна. Це все три качки, це маленькі переводники. От вони сидять, а німці ці важкі, вон, <laughs> купаються, блін. Це качечка важка, і у неї три тисячі триста я важив, три тисячі п'ятсот.
Бачите, яка вона. Це качка. А, вони не хочуть сідати. Може, це тільки мені так везе, не знаю. Але малеча вон сідає. Великі не хочуть. Із-за того, що в них різниця у віці один місяць, ну це ж не повід, не знаю, не привід. Ну, не знаю, якось так. В мене ось так, у вас може не так. Будемо з качками цей рік закінчувати і наступний починати. Дякую, що зі мною були до кінця. <laughs> Все додивились. Гадаю, рекламу подивились. Ваша копійка до копійки, це дуже добренько. Все, всім дякую за перегляд, дякуємо З С У, що нас боронять. Останнє відео знімав тиждень тому, нарікав на наших партнерів, що нам не допомагають. І бачите, як так нарікав, що нарешті Сенатом С Ш А щось прийняв, нарешті якась допомога, нарешті, нарешті наші хлопці і дівчата зупинять їх, а може навіть і відкинуть. Подивимось, дуже на це сподіваємось. Все, слава З С У, слава нації, смерть ворогам. Пока.